Одна людина загинула та шість постраждалих. Цими вихідними на Прикарпатті трапилися одразу чотири дорожньо-транспортні пригоди. Про їх наслідки розкаже наша Вікторія Резун.
Перша аварія трапилася в Тлумацькій громаді. Там зіткнулися дві автівки. Внаслідок цього постраждало четверо людей. Їх ушпиталили.
тридцятисемирічний водій Nissan X-Trail, мешканець обласного центру, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення із автомобілем марки Hyundai.
Ще одна Д Т П трапилася на Коломийщині. сорокадев'ятирічна водійка збила велосипедиста, який рухався узбіччям. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні.
Керманичка твереза. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Аварія, внаслідок якої постраждала дитина, трапилася в Івано-Франківську. Її спричинив нетверезий водій.
Дитина дві тисячі одинадцятого року народження переходила дорогу в межах нерегульованого пішохідного переходу. Малолітня отримала травми, її госпіталізовано до обласної дитячої лікарні. Водія освічено на стан сп'яніння, результат два і три проміла алкоголю у крові.
Ще одна Д Т П, у якій постраждала дитина, трапилася у неділю у Калуському районі.
п'ятдесятидвохрічний водій автомобіля «Сітроен», мешканець Бурштина, не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на малолітнього пішохода. Хлопчик перебігав проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу.
Постраждалого ушпиталили. Водія поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий.